Сергіївський ліцей Сергіївської сільської ради. Ото дрова туди можемо знайти, оце все може не естетично, зате дешево і практично. Це така котельня твердопаливна в нас. І ми є оце газова котельня, але ми вже років 10 нею не користуємося. Оце ніде ми не купляємо, оце в нас аварійні все. Оце осокори, які падають, які електрики просять нас вирубати над лініями електропередач. Після бурі, наприклад, комунальне приїжджає і заготовляє, і це безкоштовні дрова фактично. В цьому році ми трішки закупили з лісгоспа, але це на всякий випадок для груп населення, які є соціально вразливими. Це генераторна. Генератор, який повністю забезпечує нас. Це зараз були відключення, то ми задоволені, тому що, в принципі, забезпечили дітей всім необхідним. Ну, можна дитячий садок зайдемо. Та близько 40 в дитячому садку і в школі біля 120. Це такі групи в нас. Тут обідають, вечеряють для маленької школи. Типовий, як сказати, <laughs> сільський спортзал, Всеукраїнська шкільна ліга в нас проходить. Це в нас хлопці загинули, ось в цьому році поховали наші випускники також. Це в цьому році теж і бойлери, і ці поміняли. Їдальня — це трішки ремонт. Це ось очистка води система у нас. Оце аварійна плита для дитячого садка. Це холодильники працюють, світла немає, бо воно акумулятори. Починається тут бомбосховище. Діти тут збираються, приміщення велике. По грантових коштах отут буде за місяць пообіцяли будівельники ще стаціонарний великий туалет. Да. Це укриття для дитячого садка. Тому ми також підготовилися, можливо, екстрені такі випадки в нас будуть.